Привіт! А ти колись слухав музику на вінілі? Не з телефону, не з ноуту, не з Bluetooth-колонки, а з платівки. Я от нещодавно послухав і все, мене ніби перемкнуло. Бо коли до нас приїхав програвач, ми його розпакували, поставили, поставили платівку Kiss і це було щось неймовірне. Це був не просто звук, це було тепло, ламповість та атмосфера. Вініл не просто грає, він ніби переносить тебе туди, до музикантів в студію. І ця глибина сцени, деталі, які ти раніше не чув в улюблених піснях, з цього я просто в шоці. І ти розумієш, що ось цей чорний диск – шматок пластику, але він може видати настільки насичений, живий атмосферний звук, який цифра просто не передає. Тож, чому саме цей програвач? Насправді ми не просто взяли якийсь дорогущий рандомний програвач для профі. Ні, ми взяли модель, яка ідеально підійде для новачків. Але в той же час вона виглядає та й звучить в три рази дорожче за свою реальну вартість. Це Lenco L S чотириста сімдесят W A. І це дуже якісний програвач за відносно невеликий цінник. То що можна сказати про нього? Він має вбудовані динаміки. Не треба нічого підключати, все грає одразу. Але якщо хочеться підключити власну акустику, то welcome. R C A роз'єми дозволяють це зробити без проблем. Є Bluetooth, якщо ти раптом хочеш послухати щось окрім вінілу, наприклад, якісь стрімінги. Є U S B, хочеш оцифровувати свої платівки? Легко. Під'єднав програвач до ноута, запустив якийсь аудіоредактор по типу Audition, Audacity чи Reaper, поставив платівку, увімкнув запис, і платівка пишеться тобі на ноут. А далі можеш слухати хоч на ноуті, хоч на айподі, хоч на телефоні, або можеш другу скинути, наприклад. Є навіть вбудований фонокоректор. Це важливо, бо багато моделей його не мають і потребують окремого підсилювача. І автозупинка, щоб платівка не крутилася до нескінченності, поки ти її сам не зупиниш. Цей програвач ще й кайфовий елемент інтер'єру. Темне дерево, тканинна чорна сітка динаміку, прозора кришка. Виглядає дуже атмосферно і стильно. Він не схожий на якусь ретро-коробку, навпаки, він виглядає дуже стильно і його хочеться поставити собі в кімнату. Навіть якщо ти просто запросиш друзів, він буде притягувати усі погляди. А коли вімкнеш музику, почнеться справжня магія. Що круто, він реально простий. Увімкнув, поставив платівку, опустив тонарм і кайфуєш. Ніяких зайвих кнопок, складних меню чи інструкцій. У тебе є перемикач гучності та перемикач швидкості тридцять три або сорок п'ять обертів на хвилину, плюс режим Bluetooth.
І все. Навіть якщо ти взагалі нічого не тямиш у вінілі, ти впораєшся. Єдине, де треба буде запаритися, це під час першого налаштування. На цьому етапі я рекомендую обов'язково глянути декілька відосів з його налаштування, щоб ти налаштував усе правильно. Але при своїй простоті він не виглядає як іграшка. Все зроблено добротно. Матеріали якісні, а збірка взагалі супер. Це серйозний апарат, хоча й недорогий. А як звучить?
Friday wondered where Thursday went. Saturday failed to pay my rent. Sunday found me in the church to sing.
От, власне, і звук. Я не можу сказати, що я суперексперт, який переслухав сотні моделей різних програвачів, але точно можу сказати, що це відрізняється від цифрового звуку. Це не просто баси і високі частоти, це ніби живий виступ. Так, трохи більше шуму, менше стерильності, але ж в цьому і є кайф. Це звук з характером. І коли слухаєш улюблену музику з вінілу, ти ніби відкриваєш її наново. Для кого цей програвач? Однозначно для тих, хто хоче відчути, що таке аналоговий звук. Для тих, хто тільки заходить в тему і не хоче одразу вкладати купу грошей. І навіть якщо ти вже трохи шариш в темі, ця модель все одно буде для тебе цікавою, бо вона і звучить, і виглядає вище за свою ціну. Вона не відлякує складністю, ідеально підходить для старту, але при цьому не розчарує. І от тепер важливий анонс. Ми готуємо нову категорію на нашому сайті з вініловими програвачами та платівками. Тобто тепер з нашою допомогою ти можеш не просто купити, а ще й повністю розібратися у темі. Пояснимо, що до чого, порівняємо моделі і порадимо взяти саме те, що підійде ідеально. Все як для друга. Бо ми самі підсіли на вініл і хочемо поділитися цим кайфом із тобою. Вініл – це не просто звук, це атмосфера, це як окремий ритуал. Це трохи повільніше, трохи складніше, ніж просто натиснути play в Spotify. Але в цьому є сенс, а не бездумне обирання треків з рекомендацій. І якщо ти хочеш зануритися у цей світ, цей програвач стане ідеальним першим кроком. Тож готуй полички для платівок, бо на одній ти точно не зупинишся. Підписуйся та став лайк, якщо було цікаво. І обов'язково напиши в коментарях, якщо вже слухав музику на вінілі або тільки плануєш. Дуже цікаво, хто з вас вже на цій хвилі. До зустрічі у новому відео!